Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі про сто Food. Сьогодні готуємо шоколадно-сирний чізкейк до чаю. Всього нам знадобиться п'ятсот грам сиру, але спочатку використовуємо трішки більше половини. Додаємо три яйця, три столові ложки манної крупи, три столові ложки цукру, трішки ваніліну і одну столову ложку сметани. Збиваємо блендером до однорідної консистенції. Беремо другу частину сиру, додаємо одну столову ложку сметани, одне яйце, одну столову ложку манної крупи і одну столову ложку цукру, а також столову ложку какао і щіпку солі. І теж перебиваємо блендером. Пергамент змащуємо вершковим маслом і переливаємо ванільну суміш. А тепер зверху шоколадну суміш. Випікаємо в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Чізкейк або запіканка получається дуже ніжною, невагомою, в міру солодкою. Саме те, що треба до чаю. Подивіться, який гарний розріз. А з медом взагалі смакота. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися відео до кінця, і буду ще більше вдячна, якщо ви підпишетесь на канал та поставите лайк. Па-па!